Прилуки долучилися до всеукраїнського радіодиктанту національної єдності.
Назва диктанту. Треба жити.
двадцять сьомого жовтня об одинадцятій годині у стінах міської центральної бібліотеки лунає голос народної артистки України Наталії Сумської.
Пишемо. Хвалять пса патрона. Наступне речення з абзацу.
Саме вона цьогоріч читає текст, що об'єднує українців у різних куточках світу. Авторкою диктанту стала українська письменниця, перекладачка та науковиця Євгенія Кузнєцова.
Коротке речення. Треба жити.
Отож, участь у традиційному написанні взяли прилуцькі бібліотекарі. Озброївшись ручкою та аркушем паперу, вони разом з усією країною писали рядки твору «Треба жити».
Написали не впівсили, не трошки, не завтра, не після.
Як зазначає очільниця книгозбірні, бібліотека сьогодні – це місце, де виховують повагу до рідного слова.
Коротке. По-справжньому. Треба гладити котів, збирати гриби, носити щастя тим, кого любимо.
Тож участь у радіодиктанті – ще один спосіб підтримати українську мову серцем і ділом.
Пишемо Сіті.
Прилуцька міська центральна бібліотека імені Любові Забашти активно займається реалізацією стратегії популяризації української мови «Сильна мова, успішна держава». У нас розроблено план заходів, спрямованих на популяризацію, на підняття престижу державної мови. Наразі останні роки у міській центральній бібліотеці діяли безкоштовні курси української мови, які на волонтерських засадах проводила доктор педагогічних наук, доцент Прилуцького фахового гуманітарно-педагогічного коледжу Наталія Грона. Наразі у нашій бібліотеці діє розмовний клуб «Територія слова», який збирає багато поціновувачів української мови, літератури і сучасного письменства. Сьогодні, у ці найскладні часи для нашої держави, дуже важливо знати і популяризувати українську мову. І сьогодні весь бібліотечний колектив традиційно доєднується до написання диктанту єдності. І я думаю, що це дуже гарна традиція, яка буде підтримуватися і далі нашим колективом, творчою інтелігенцією, внутрішньо переміщеними особами, які також заходять до нас на цей захід і приєднуються до написання диктанту.
Протягом двадцяти хвилин бібліотекарі уважно писали текст під диктовку. За лаштунками після написання диктанту головна бібліотекарка Ніна Горбань розповідає, долучається до акції вже більше п'яти років і навіть має власний журнал, де зберігає минулорічні диктанти.
Реби і генератори. А ще життя тікає крізь пальці. Написали.
І тут пишу всі диктанти, вони в мене є із дві тисячі двадцятого року. Дивіться, тут ось, коли читав Андрухович, коли читав, зараз глянемо в двадцять другому, хто читав, Ірина Цілик, ой, це текст, читала Ада Роговцева. Далі дивимося у двадцять третьому році Гнатковський, в двадцять четвертому минулого року Вишебаба. <clears throat> Тобто навіть цікаво згадати, які люди, це люди особливі, люди виважені, люди особистості в Україні, які люди читають, ти до їх трошки приближений, ти вивчаєш їхню творчість, переглядаєш тоді тексти.
Текст радіодиктанту дві тисячі двадцять п'ять поповнить збірку бібліотекарки. Твір нескладний, ділиться Ніна Горбань.
Текст, як на мене, дуже легкий, простий. Звичайно, є глибина в тому, що дійсно треба жити в тих умовах, в яких ми є. Такі тексти потрібні. Можна написати, я думаю, цей текст гарно, без помилок.
Для українців це не просто мовна перевірка. Це спосіб відчути єдність із тими, хто водночас у різних куточках країни пише ті самі рядки українською.
Не випадково назвали диктант національної єдності, тому що це те, що об'єднує. І скільки б не було е, різних тем для е, обговорення теми мови, е, все-таки варто стверджувально сказати, що все-таки мова об'єднує. Де б ви не були, ви чуєте мову, якщо це француз, говорять французькою, якщо ви чуєте іспанську, значить це іспанець. Якщо ви чуєте казахську мову, це казахи. І е, найперше це твій код, це національність.